Шановні глядачі, уже розпочалася справжня ніч виборів, оскільки стрілка годинника перетнула дванадцяту годину ночі і вже зараз не тридцять перше жовтня, а перше листопада. І продовжується наше інтерактивне опитування, чи очікувані для вас результати екзит-полу. Якщо вони повністю для вас були прогнозованими, відповідайте викликом телефону за номером тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ви сподівалися побачити в переможцях інших людей та партій, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. І я представляю гостю нашої студії, це депутат Черкаської обласної ради, перший номер списку партії вільних демократів до Черкаської обласної ради на цих виборах Любов Володимирівна Майборода. Вітаю вас!
Добрий, добрий вечір, пані Тетяна, і добрий вечір, наші глядачі.
Ну, напевно, вас уже можна привітати, чи хоча б починати це робити, оскільки є такі дані, що партія вільних демократів на виборах Черкаської обласної ради долає трьохвідсотковий бар'єр.
Ну, сподіваюсь, це такі попередні дані. Звичайно, це приємно.
Звичайно.
І дякую нашим глядачам, нашим виборцям за те, що вони підтримали і Сергія Одарича, і нашу політичну силу.
Любов Володимирівна, як ви плануєте, якщо, скажімо, результати дійсно підтвердяться уже офіційними даними, як ви далі плануєте вносити свободу та демократію у такий достатньо консервативний орган представницької влади, як Черкаська обласна рада?
Дякую. Я б все ж таки хотіла на початку, пані Тетяна, сказати про, про цей, про цей виборчий процес. Я вже двадцять років приймаю участь в виборчих кампаніях і хочу сказати, що закон про вибори до місцевих рад надзвичайно був недосконалий, надзвичайно був важкий. Я взагалі скажу так, що це закон неповаги до виборців. Верховна Рада, яка прийняла цей закон, настільки ускладнила виборчі процедури. Я вчора буквально їздила по дільничим комісіям, і я дивилась, наскільки вони не, неспроможні були організувати ці вибори. Неспроможні, ви розумієте, п'ятдесят днів тільки термін проведення виборів. Ось я принесла сюди протокол, який має зараз заповнити кожен член дільничної комісії, заповнити власною рукою. В цю строчку навіть неможливо назву партії вписати в таку строчку. Це наскільки складно. Хочу сказати, що закон про вибори до місцевих рад – це просто неповага до виборців, це неповага до тих людей, які балотуються. Тому ну, святкувати перемогу – це дуже добре, але ми маємо робити висновки, висновки так, з того, що ми пройшли і як зробити так, тому що це виборча кампанія в організаційному плані була знущанням над виборців з боку Верховної Ради, яка прийняла такий недосконалий закон.
Ну, ще зарано, звичайно.
Тому я думаю, що ми маємо змінювати це законодавство і змінювати Верховну Раду. І друге, я б все ж таки, з вашого дозволу, проаналізую, що, на мою думку, показали вибори.
Так, це цікаво.
Ми дуже, дуже багато говорили про те, що от як їх проводити за партійними списками, за мажоритарною системою. Дуже багато було розмов про те, щоб мали у нас бути відкриті партійні списки. То я, мені здається, ми переконались в тому, що це просто перетворюється в абсурд. От практично такий прообраз відкритих партійних списків ми мали на цих виборах. Коли по кожному кандидату, по, на кожному міському окрузі по двадцять п'ять-тридцять претендентів від політичних партій. Що це за політичні партії? Оці простині, які отримували партії, вірніше виборці, це тридцять п'ять чи сорок п'ять партій. Тобто в партіях люди, які не спроможні вирішити свої проблеми, вони примушують виборців. І мені здається, що оця ідея відкритих партійних списків себе тут іще раз вичерпала. Ми маємо зробити так, що виборець і депутат має належати виборцям. Саме мажоритарна система на місцевих виборах має бути ведучою, тому що має бути...
Тобто ви виступаєте за повне повернення мажоритарної системи, так?
Так, так, на місцевих виборах за повне повернення до мажоритарної системи, і люди повинні знати. Могли, от, от ми чули дуже багато різних думок, що якщо у нас будуть партійні списки відкриті, то люди розберуться, за кого голосувати. Можна було розібратися у цьому, у цій простині, в якій сорок п'ять чи тридцять п'ять партій. Цього не можна було зробити. І ще б хотіла сказати, що обов'язково треба проаналізувати цей закон про вибори, внести зараз зміни і приймати не за два місяці до вибори закони про вибори чи до місцевих рад, чи до президентських, чи до парламентських. Готуватися вже зараз починати до парламентських виборів, приймати закон, підповернутися до змішаної системи, тобто, мені здається, так як ми проводили половину за мажоритарними округами до Верховної Ради, щоб люди обирали конкретного депутата. І тоді в Верховній Раді будуть сидіти не такі більшість, яка сьогодні прийняла закон про вибори, по, відповідно до якому цей бюлетень треба сто п'ятдесят бю-, от, протоколів заповнити зараз на кожній виборчій дільниці. Для цього, шановні виборці, пані Тетяна, треба шість годин, щоб заповнити оце отакий от протокол. Так от нам треба не такі депутати, які в Верховній Раді абстрактним мисленням, а щоб вони самі через себе цей закон от пропускали. І я думаю, що треба зробити висновки і йти до, вносити зміни до законодавства про вибори депутатів Верховної Ради, так, обирати половину за мажоритарними округами і щоб було самовисування. Тому що зараз люди, які балотувались, ну мене партія висунула. От, от питається, ну чого у вас сорок чоловік? Це ж, ви знаєте, це неповага до виборців. Я підтримую ініціативу людей, але давайте будемо європейською країною, де на ту чи іншу посаду претендує два, три, чотири, ну п'ять чоловік. Ну не по сорок же у кожному бюлетені списків.
Тобто, тобто будемо робити висновки.
Ну, але навіть серед розмаїття кандидатів та такої деякої плутанини з розбиранням бюлетенів наші черкащани все-таки зробили свій вибір. І в прямому ефірі